Книжка про перші звуки малючка, котрі його оточують. Як дитинка вчиться розмовляти? За допомогою звуконаслідування треба їй показати, розказати, як кожна тваринка чи як людина е, видає ті чи інші звуки, які вони. Показати, е, в якій ситуації ці звуки дитинка може почути. Дуже гарна книжечка така, я би назвала її перша книжечка малючка, бо рекомендована вона з шести місяців. У кінці книжки є ку ар-код, за яким ви можете прослухати пісню, котра написана спеціально для цієї книжечки. Тільки послухайте.
Корова закичила, жабка підхватила, корова закичила, жабка підхватила. Ква, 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 ква.